Доброго дня! Вітаю вас! Я Анастасія Чебан. Сьогодні я буду вам читати казку Івана Франка «Осел і лев». Був собі раз осел. Забагато йому стало праці і батогів у господаря. Давай, думає, втечу в ліс і буду жити на волі. Буду собі пастися по лісі, і хто мені що зробить? І, не думавши довго, втік від господаря. Та й у ліс. Добре йому там. Пасеться де хоче, не робить нічого. Ніхто його не б'є, відколи жиє, що такого добра не зазнавав. Аж раз дивиться, йде лев. Страшний престрашний, та й просто на нього. Ну, думає собі осел, аж тепер уже по мені буде. Але поки лев дійшов до нього, він якось трохи отямився і поміркував собі. А ну, може, я його деяк здурю? Та й як стояв, бух на землю. Ляг собі і лежить, мов і гадки немає. Надходить лев і кричить уже здалека. Ей, ти, хто там? Як ти смієш лежати? Чому не встанеш і не поклонишся мені? А лев мов і не чує. Лежить собі та тільки довгими, довгими вухами клапає. Надійшов лев і знов кричить. Зараз устань і поклонись мені. А хто ж ти такий? Питає лев. Ти що й питаєшся? Кричить грізно. Хіба ти не знаєш, що я лев, над усіма звірами цар? І що ти за дурні балакаєш? Промовив він. Ти цар над усіма звірами? Хто тобі се сказав? Маєш то на письмі? Хто тебе обирав на царя? Ну, говори. Лев став, мов чолом о стіну стукнувся. Хто мені се сказав? Та всі мені се кажуть, що я над звірами цар. Хіба ж це неправда? Певно, що неправда. Не може бути тому правда, бо цар над усіма звірами не я. А хто? Ти? Здивувався лев. А ти хіба маєш все на письмі? Певно, що маю. Іди подивися ось тут. І він устав на рівні ноги і, обернувшись задом до льва, показав йому своє заднє копито, на яким була прибита новісінька блискуча підкова. Бачиш? Це моя царська печать.
Якби ти був цар, то й ти би мав таку. Ото диво, промовив лев, а я про те й не думав ніколи. Мабуть, твоя правда. Але стій. Давай будемо трібуватися. Ходімо в ліс. Хто за годину наловить більше звірів, той буде правдивіший цар. Добре, нехай і так буде, промовив осел, і з тим розійшлися. Лев побіг по лісі, бігав, бігав, тут злапав серну, там зайчика, там знов якусь звірину. За годину мав уже щось п'ять чи шість штук. Берете все і волоче до осла. А осел тим часом що робить? Пішов собі на широку поляну, де сонечко ясно світило, і насеред луки накинувся на землю. Ноги геть відбивав, очі зажмурив, язик висопив на півліктя, сказав би хто, згинув та й згинув. А понад поляною все яструби літають, ворони, кані, сороки, галки, всяка погана птиця. Бачать здалека, заскакували, а там бачать, що не рушається, то й почали по нім скакати, дзьобати його язик та очі. А осел нічого, тільки як котра пташина надто близько надлізає, а він клап її зубами або скук її ногою, вб'є і ховає під себе. Та так хитро, що другі не бачать. Не минула година, а він уже надушив їх з півкопи. Тоді схопився на ноги, як не стреплеться, як не рикне, а птахи всі зоріч. Осел забрав усю побиту пташню та й несе на те місце, де мали зійтися зі львом. Приходить, а лев уже там. Ну що? Каже до осла і показує йому свою здобич. Бачиш, кілько я наполював? Ну, та й дурний же ти, небоже, каже осел і копнув його звірів ногою. Таких звірів я би міг тут наловити зо дві копи. Та що вони варті? А ти подивися на моїх. Я тільки таких наловив, що в повітрі літають. Ану, попробуй ти. Ні, я такої штуки не втну, відповів лев. Аж тепер бачу на правду, що ти над звірами цар, а не я. Вибачай мені, я так нечемно говорив з тобою. А видиш, промовив гордо осел, завше треба бути чемним, бо ану ж наскочиш на старого від себе, а тоді що буде? От і тепер я міг би тобі зараз за кару зробити смерть. Але вибачаю тобі, бо ти з нурноти те зробив, а не з власної волі. Іди ж тепер і пильнуй на другий раз.
І лев пішов, похнюпившися та підібравши хвіст, немов би хто виляв на нього бочку земної приземної води. Чи близько, чи далеко здибає в лісі вовчика братика. Здорові були, найясніші царю, каже вовк і кланяється низенько. Ет, іди і не смійся з мене, каже сумно лев. Який я тобі цар? Як то ні? Скрикнув вовк. Хто ж би смів інакше казати? Мовчи, братику, шепотом говорить до нього лев. Тут недалеко є правдивіший цар. Як почує, біда, біда буде з тобою. Правдивіший цар? Дивувався вовк. Що за диво? Який же тут є правдивіший цар, крім тебе? Є, є, з перестрахом шептав лев. Я його сам бачив. Там такий страшний. А що за сила? Навіть тих звірів ловить, що в повітрі літають. Богу дякую, що мене живого пустив. Ну що ти говориш? Дивувався вовк. Диво дивне. Знаю сей ліс не віднині, але ніяк не придумаю, хто би се міг бути. Як же виглядає той новий цар? Одно слово страшний, говорив лев. Вуха от такі, голова як коновка, а на задній нозі царська печать. Ніяк не вгадаю, хто це може бути, клопотався вовк. Знаєш що, ходи покажи мені його. Я? Ні за що в світі, скрикнув лев. Досить уже раз страху наївся. Та ходи бо, чого боятися, заохочував вовк. От знаєш що, прив'яжи себе своїм хвостом до мойого, сміливіше нам буде йти. Про мене, каже лев, нехай і так буде. Зав'язалися оба хвостами докупи та й пішли. Вийшли на горбик на поляну, що на ній пасся осел. Лев зупинився, зазирає та й шепоче до вовка. Ось він, ось він, подивися. Обертається вовк, зазирає та як не крикне. Дурний лве! То ж се ослисько! А львові причулося, що то новий цар уже близько, як не злякається, та в ноги, через пеньки, через ярки, що було духу. Дер-дер далі втомився, став та й озирнувся. А що, вовче, близько вже той новий цар? Але вовк тільки язик вивісив, як був прив'язаний до львиного хвоста, та й волікся за ним усю дорогу. І давно вже й духа спустив. А видиш, каже до нього лев, ти казав, що новий цар не страшний. А як побачив його близько, то самого страху не помер. Дякую всім за увагу. Приходьте до дитячої бібліотеки та читайте ось таку книжечку Івана Франка.